Добрий день, малята! Раді вас вітати! Ми з їжачком-хитрячком сьогодні вас запрошуємо на заняття з комунікативного розвитку. Ми з вами закріпимо знання про слова-предмети. Слова-предмети – це такі слова, які відповідають на питання «хто» або «що». Ось послухайте маленький віршик. Я своїм голосом виділю слова-предмети, а потім ми до них поставимо запитання. Будьте уважні. Очі бачать, вушка чують, носик запахи пильнує, ротик, щоб ми розмовляли гарно, звуки промовляли. Я виділила слова, які, їжачок, скажи діткам правильно. Ротик, носик, очі, вушка, звуки. Правильно, це, дітки, все слова-предмети. І ми до них можемо поставити питання «що?». Що? Вушки. Що? Носик. Що? Ручка. Правильно, дітки. Але нас багато-багато оточує різних слів-предметів. Це наше взуття, наш одяг, побутова техніка, іграшки, навчальні приладдя. Ось, наприклад, я вам покажу предмет, і ми його назвемо. Ось, будь ласка, їжачок, показуй діткам. Так, це предмет ручка. Так, це слово предмет ручка. Молодці. До цього слова ми можемо поставити яке питання? Що? Молодці. А ще, дітки, є слова-предмети, які відповідають на питання «хто?». Це всі живі істоти, людина, його професії, його заняття. Наприклад, дівчинка. Хто дівчинка? Вчитель. Хто вчитель?
Ось ми, дітки, з вами сьогодні закріпимо такі слова, які називають слова-предмети. Тож ми продовжуємо, ви слухайте уважно і потім можете зі своїми рідними пограти у слова. Вам будуть задавати питання, а ви на них відповідайте. Питання хай вам задають хто або що. До нових зустрічей, гарного вам настрою!
Діти, озирніться навколо. Що нас оточує? Так, звичайно, різні предмети. Діти, погляньте на ляльку Оксанку. Як ви гадаєте, чим відрізняється лялька Оксанка від наших дівчаток? Правильно, вона лялька, вона не жива. А це хто? Так, діти, ви, я, ваші тата, мами, бабусі, дідусі. Ми всі живі люди. Це також живі істоти. Якщо ми не знаємо назву тварини, тоді ми запитуємо, хто це? Як ви гадаєте, що спільного у всіх живих істот? Так, у всіх живих істот є однакові частини тіла, внутрішні органи. Живі істоти можуть пересуватися, слухати, дихати, відчувати холод та тепло. А ці предмети, що нас оточують, що вони роблять? Так, вони стоять, не рухаються. У цих предметів немає вух, очей. Ці предмети неживі предмети. До цих предметів ми ставимо запитання, що це? Давайте пограємо в гру, яка називається «Живе, неживе». Ваше завдання – уважно роздивитися предмет та сказати, цей предмет живий чи не живий. Олівці. Яке запитання ставимо? Так, що це? І це не живий предмет. Кіт. Яке запитання ставимо? Правильно, хто це? Правильно, це жива істота. Телефон.
Правильна відповідь. Це неживий предмет. Ставимо запитання, що це? Лев. Так, діти, це жива істота. Ставимо запитання, хто це? Взуття. Молодці. Так, це неживий предмет. Ставимо запитання, що це? Люди. Правильно, вони живі. Ставимо запитання, хто це? Чудово пограли, молодці. Продовжуємо далі. На попередньому занятті ви вчилися добирати риму до імен людей. Римувати можна не тільки імена, а й інші слова. Наприклад, листок, пеньок. А зараз самі. Апельсин. Правильно, мандарин. Ялинка. Правильно, малинка. Гілка. Так, білка. Чудова робота, молодці, так тримати.